Друзі, я думаю, дуже багато в кого є ця рослина. Осінній крокус, пізньоцвіт або колхікум, який в ці осінні дні нам приносить трошки весни. І навіть з'являється якийсь весняний настрій, дивлячись на цю красу, на ці величезні крокуси, на ці пізньоцвіти. Ось так він у мене під трояндами росте. І всі ми знаємо, що весною він буйно виганяє багато зелені, а зараз ось виходить такими чудовими бусковими, бусково-рожевими квітами. І у мене дуже звичайні сорти, поширені, скажімо так, не сортові. І вже подумаю купити декілька кущиків сюди, підсадити інших сортів. Мені здається, буде дуже класно. Вони вже в мене доволі розрослися і є в декількох місцях, щоб проходити в тому чи іншому місці і бачити його, бо він не дуже довго квітне. Надіюсь, що розростеться вже з кожним роком все більше і більше, і це буде просто неймовірне видовище. А зараз підемо в інше місце. А ось, друзі, в іншому місці. Ось так він у мене тут росте у квасниці. І, до речі, дуже класно, коли він не на голому ґрунті, а ось так е, з ґрунтопокривним поєднаний. Ось так він у мене під ялівцем, з осокою, з барбарисом. І так він звеселяє цю групу своїми ніжними квітами. І ось він ще повністю не заквіт. Надіюсь, також що розростеться і буде чудовою полянкою. Ось так мої троянди. І ще в мене в одному місці є. А ось, друзі, ще одне місце. Ну, тут ще тільки-тільки почали вони виходити з землі. Це я розділяла дуже великий кущ і більші посадила, ну, я вже показала їх, і вони зразу зацвіли. А тут я посадила <laughs> багаточисельну кількість діток. Ну, штук з двадцять це точно. І в перший рік вони, звичайно, не заквітли. І в другий вони не заквітли. А ось уже на третій вони В декількох місцях також почали квітнути. І тут у мене повинна бути ціла поляна. Хоча, в принципі, це місце в цьому році я хочу переорганізувати. Але поляну із пізньоцвітами хочу залишити. Ось так це місце виглядає в загальному плані. Ще раз покажу аспірин, який вже майже повністю зацвів, і троянду Hello. Ось так це виглядає на сьогоднішній день. І з пізньоцвітами. Також чудова рослинка. Так як і весняні крокуси дуже радують, бо вони першими <laughs> починають квітнути, так і осінні крокуси, пізньоцвіти. Але радість від них не менша, ніж від весняних. Ось така чудова квітка у них, особливо коли тільки-тільки починає розпускатися. А ще в мене тут молодила, які квасниця просто заполонила, тому хочу їх в інше місце, взагалі відділити їх. А то всі, хто хоче, то і заполоняє це місце. І починає вже свої колосочки випускати у мене пенісетум. Це взагалі такий сорт пенісетума із такими волосовидними своїми листочками. І будуть навіть такі напівпрозорі волоті свої. Ну, це буде дуже класно. У мене їх два. Ось так під туєю. І в цьому місці вже більше колосків випустив. Хочу в цьому році ще розсадити, зробити декілька кущиків. Ось так, друзі. Дякую за перегляд. Дуже вдячна буду за лайки і підписки. І до нових зустрічей.